Зайшов я в ягоди такі. У-у-у. Водичка. Тисячі людей приходять на цей фестиваль Cranberries, Cranberries, як це правильно по-англійськи, то е, червона ягода така, як у нас кам'янка. Дуже-дуже-дуже полезна, страшно. Там є тільки свойств, що я коли прочитав, та думав, що треба срочно, пресрочно її купити. Машин тьма тьменна, це ще кілометр до, до міста, то, до машин. Просто дуже много. Ще погодка нині двадцять два градуси. Дерева які гарні. Е, погодка, погодка, файна. Погодочка така. Настояща, настояща осінь. От за такими гадками я сюди і прийшов. Cranberries називається. Куча всяких народних ремесел, які самі дома роблять. Всякої всячини. Всякої всячини тут є. Сири, ковбаси. Cranberries, cranberries. Но мені треба ті на ягодку знайти. Ягодку, ягодку знайти. Ел, Елвіс. Зустрів я наших дівчат українок і скинули мені адрес е, ферми, де прямо зараз я поїду на фермі, куплю тих cranberries, тих ягодок. Так що покидаємо це містечко. Ідемо. Приїхали на ту ферму, де вирощують цю ягоду, cranberry. Де вирощують цю ягодку. Так, а вон де то поле. Вон де є далечко то поле. Я думав, що це ягода росте десь так, кущова, а вона росте на водичці. На водичці. Треба почитати історію, що це за, за ягодка. Вона росте під водою. Зверху її немає, а вона росте у воді. Така дуже-дуже цікава рослина. Дуже-дуже. То що, зайшов я в ягоди такі. У-у-у. Водичка холодна.
Дякую. Чи містечко. Такое чувство <laughs> непонятное. Все, побували ми на ягодках, йдемо додому зараз. Йдемо потихеньку додому. Чоботи треба взяти, треба купити білетик і потім попасти сюди. Що ми любить у канадців, що вони з любого фермерського якогось діла роблять чи дуже для туристів. Це проста вроді би ягода така. Але дивіться, скільки у нас збирає народу, скільки туристів, то кожен день приходять, поки йде збір тих ягід. Зробили фотозону, десять доларів за чижмики і вперед. Люди все ходять, фотографуються. Дуже мудро придумано і чітко. Так практично всюди. На ферму, де коза заходиш, так само роблять де. Бики, телятка. Все у них з цим ділом. Ферма. Затарився, коротше, взяв я два пакетика сироп, варення для Марінки мої. Одним словом, деньок пройшов успішно. І, до речі, скажу, не дуже дорого все вийшло, тому що в магазині много-намного май дорого. По дорозі до мені показував маленького осінньої Канади. Ей, як пролетів спортсмен. Така файна просто, не знаю, нині погода, ціленький день, двадцять п'ять градусів було, це вже зараз шість часів. Сонечко заходить, но краски такі кругом грають. А де? Їхаємо попри дорогу, то видимо такі саунки прикольні. Офігеть, яка темка. Такого аж серйозно тут нема ніч, но сама задумка вообще бомба, не? Така полусфера. Канадський кедр простенький. Опа, пожалуйста. Офигеть. Темка вообще бомба. Ось така саунка маленька. А ось така друга. Себе збив за, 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 за два дні. Да, файно, файно.